Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі підписники! Сьогодні придбала три рослини і хочу вам показати. Із них два очітки і живучка. Це високий очіток. На жаль, назви ні в одній рослині не було, бо купляла їх з рук. Продавчині не могли сказати нічого по цьому поводу. Цей високорослий очіток має дуже красиве листя і красиві стовбури. Квітування так собі. Навіть не можу зрозуміти, чи це вже і є таке квітування, чи може ще він розпуститься більше. Але це й не важливо. Мені сподобались дуже його листя і як він виглядає. Другий очіточок низькорослий, теж має красиве забарвлення, таку приємну зелень. А де більше на сонце попадав, там він розовіє, світле листячко і багато розового, з такою теж красивою кайомочкою. Квітування не знаю яке. Подивимось, як розквітне. Але я думаю, що це блідорозове квітування, як і у багатьох очітків. І третя рослинка – це живучка. Живучка з таким красивим листячком варігатним. Як буде квітувати, також не знаю. Буде цікавіше ждати її квітування, щоб побачити, яка вона буде. Ось такий коротенький обзорчик нових рослинок на сьогодні. Бажаю всім добра і мирного неба. До побачення, дорогі підписники!